Всім привіт! Ви на каналі ELECTROL, і сьогодні на нашому огляді досить специфічна техніка, силові вилки та розетки, силові роз'єми на 5 контактів на 125 А. Виконання переносне, степінь захисту IP67. Гумові ущільнювачі з цієї сторони, з цієї. У розетки також. Зараз відкрию кришечку, покажу. У вилки бачимо сальник на конус, ось така масивна кришечка і гвинт для блокування якогось вивинчування самостійного під навантаженням чи десь щось. Чи десь щось там ге-ге-ге. Що стосується розетки, ось така кришечка масивна, графічна підказка на такий наплив пластиковий, який показує нам, що таке треба зробити, щоб закрити. Ось така полосочка, лінія, котра показує, що ось тут, тільки ось тут закрито, а тут відкрито. Велике навантаження треба прикласти, але і ступінь захисту IP67. Всередині така от красива, гумовий ущільнювач. Тут також на конусі переносне виконання з гвинт стопор. Монтується дуже складно. Зараз спробую це зробити сам. Замок, який дозволяє вам не переплутати ні в якому разі, ви не підключите ні так, ні так. Тільки одне виконання. І стискаємо їх до кінця. І далі ось шайба, котру ви накручуєте, щоб зробити IP67, щоб гумовий ущільнювач прижався максимально. Крутити до кінця. Ось тут замочок, котрий треба вперти. Все. Досить надійно закріпили кабелі і під воду. Подивимося, що усередині. Корпус розбирається досить просто. Гвинти крестові. Викруткою звичайною відкрутили. Гвинти не випадають, гвинтики, вони на місці. І догори. Все.
Одна частина у нас в руках. Завели кабель, далі займаємося монтажем. Що ми бачимо всередині? 5 контактів, заземлення, нейтраль, фаза L1, L2, L3 та кріплення самого кабелю. Під шестигранник п'ятірочку. Вставили, почали крутити, гарно зажали. Сила струму досить велика, тому треба зробити все надійно, щоб нічого не грілось, не розплавлялось, не бігало, не пригало. Далі у нас є замок. Ось тут виступ з однієї сторони, і тут також. Не переплутати і підключити ніяк інакше ви не зможете. Поставили, все надійно і загвинтили. Все. І так 6 раз. Дивимось на розеточку. Також кришечку зняли, такий замочок, кільця нема, воно у нас тут. Таке ж шестигранничок п'ятірочка. Зажали, все надійно, скрутили, замок у замок, бачимо ось тут. Все надійно. Закрутили і все може працювати. На суші, навіть якщо у вас там десь дощ, бризки, десь у воду попало, все надійно, все тримає. Бризкозахист, водозахист до 2 метрів IP67. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо у вас є якісь додаткові питання, задавайте їх у коментарях. На все добре і до побачення.